Розвиток спорту як національний пріоритет. У Кіровограді реалізовують соціальні ініціативи президента України Віктора Януковича у галузі фізичної культури та спорту. Згідно міської програми «Центральний регіон 2015» у нинішньому році у Кіровограді запланували будівництво чотирьох і реконструкцію п'ятьох спортивних майданчиків. Поки що ж більшість спортивних споруд перебувають у приватній власності, зазначив начальник міськспорткомітету Олександр Куценко.
Спортивна база, яка міста Кіровограда, ви бачите, що 42 спортивні клуби. Це в основному вони приватні. Три стадіони, 11 футбольних полів, спортивні зали. Сюди входять спортивні зали як і структур дитячо-юнацьких спортивних шкіл, так і загальноосвітніх шкіл і учбових закладів.
Ще один напрямок діяльності – популяризація здорового способу життя серед дітей та молоді. Так, вже з цього навчального року у школах Кіровограда для дітей проводитимуть уроки з плавання.
З ними будуть працювати спеціалісти, тренери, викладачі СДЮШОР «Надія», які мають дуже високі знання з плавання.
Також до кінця року в обласному центрі збудують 5 майданчиків зі штучним покриттям, два з яких вже 5 жовтня відкриють на центральному стадіоні «Зірка». До реалізації соціальних ініціатив президента долучився і футбольний клуб «Зірка». Вихованці дитячо-юнацької спортивної школи номер 2 отримали 100 м'ячів та футбольну атрибутику від головного клубу міста. Відомий у минулому гравець «Зірки», директор спортивної школи Сергій Лавриненко каже, це неодноразова акція клубу. Керівництво «Зірки» постійно допомагає у вирішенні різноманітних проблем.
Клуб все-таки нам идет навстречу и помогает, и не только тем инвентарем, который вы видите, а на сегодняшний день это и проплата транспортных послуг, мы выезжаем на различного рода соревнования. Помогает еще в том, что все дети, которые занимаются в нашей школе, на сегодняшний день бесплатно может смотреть матчи футбольного клуба «Звезда».
З часом ці юні футболісти повинні поповнити склад одного з найстаріших клубів України. Тож у керівництва «Зірки» амбітні плани щодо підготовки резервістів команди.
Планы на самом деле достаточно большие и амбициозные. Не хочется наперед загадывать и о чем-то конкретном говорить. Но действительно, я считаю, что это первый шаг. Первый шаг, он трудный самый. Но в дальнейшем я уверен, что мы будем сотрудничать и дальше, и раздачей мячей дело не ограничится.
Віра Шестакова, Роман Сташенко. Новини спорту.